Всім привіт!
Привіт, дітки! Сьогодні ми будемо роз'ясняти і розповідати зі Златочкою, хто де в свійських тварин тато, хто мама, а хто дитятко. Ось дивись, Златочка, ось тато. Це хто?
Пес!
Так, тато пес. А ось мама. Як її називати?
Собака!
Так, собака. А хто ж це таке їхнє маленьке дитятко?
Цуценятко!
Цуценятко. О, а це пухнастий тато. Це хто?
Кіт!
Так, тато кіт. А мама?
Кішка!
Так, кішка. А маленьке дитятко хто?
Кошеня!
Кошеня. Ось дивись, як цього тата звать?
Півень!
Півень. А матуся?
Курка!
Курка. А малесенька дитинка?
Курча!
Курча. Ось великий тато. Як його назвати?
Гусак!
Гусак. А мама?
Гуска!
Гуска. А маленько?
Гусеня!
Гусеня. Ось рогатий тато. Він хто?
Баран!
Баран. Ось а мама?
Вівця!
Вівця. А хто ж це таке їхнє маленьке дитятко?
Ягня!
Ягня. Ось тато високий і гарний, і красивий. Хто він?
Кінь!
Кінь. А мама хто?
Кобила!
Кобила. А малесеньке дитинчатко?
Лоша!
Лоша. А з вушками хто це тато?
Криль!
Кріль. А тоді ж маму як назвати?
Кролиця!
А малесеньке хто буде?
Кроленя маленьке!
А це хто в пір'ях за тато?
Качур!
Так, качур, або його ще називають селезень. А мама тоді хто?
Качка!
Качка. А малесеньке дитятко, хто воно?
Каченя!
Каченя. О, великий з великим хвостом. Що це за тато?
Індик!
Індик. А маму як назвати?
Індичка!
Індичка. А маленьке таке, як ти.
Індича маленьке!
О, а що це такий за рожевий тато?
Кабан!
А маму як тоді назвати?
Свиня!
Свиня. А їхнє дитинчатко як назвати?
Порося!
Так, порося. О, що це за тато з такими рогами?
Козел!
Козел. А мама тоді хто?
Коза!
А малесеньке дитятко?
Козеня!
Так, можна сказати, козенятко. О, а це який могутній тато, як його назвати?
Бик!
Бик.
Не забувайте поставити лайк.
А мама хто тоді?
Корова.
Ось, а маленьке дитинча у нас
Теля.
теля.
Не забувайте дивитися наші наступні відео.
Па-па!
Муа!